Сумує за господарем та не їсть. Собака волонтер Бер залишився у Чернівцях, поки його господар Сергій Морозов боронить Україну. Хто доглядає за Бером і чому він не поруч зі своїм господарем? Дивіться у наступному сюжеті.
Бер, собака-волонтер та його господар Сергій Морозов почали волонтерити у Чернівцях на початку повномасштабного вторгнення. На початку квітня Сергія мобілізували, а собаку лишили мамі Сергія.
Я приїхала з Харкова зі своїм сином, який зараз захищає нашу батьківщину. Ми приїхали з собакою.
Бер дуже важко пережив перший тиждень без господаря, спав на його ліжку та нікого не підпускав до себе.
Вона схудла, вона була отут схудла. Першу неділю вона погано їла і більшість времени вона спала. Є рюкзак, який він залишив, і собака на ньому спала. Так що вона дуже нудьгувала без нього.
Жінці складно піклуватись про Бера.
З поводка я його не спускаю, бо я не така вправна, щоб його спіймати, куди він піде, і дуже хвилююся, що я його загублю десь. Мені складно, тому що я вже не дуже молода людина, і к тому ж я дуже лякаюся інших собак. Він мене слухається, але я ж не хазяйка. Хазяїн повинен бути один. І тому собака тільки його слухається. <laughs> Вздихає.
Ускладнюють вигулювання Бера пані Вікторії безпритульні собаки, які на нього агресивно реагують.
Особливо, які собаки живуть в Чернівцях, вони не дуже лагідні, які такі недомашні собаки. От Берочка на них реагує ніяк, а я дуже нервую. От, ось. От. А це <laughs> волонтерський рух, і наша собака всіх знає, всіх дуже любить. І коли когось зустрічає, вона дуже радіє і вже не може всидіти. <laughs> На мене вона також парикає, ну я цього не боюся.
Годувати Бера пані Вікторії допомагає волонтерський рух Буковини.
Нещодавно вони мені дали великий мішок корму, так що З кормом у нас зараз все гаразд. Ми тільки сюди приходимо в гості, але так як він був з моїм сином, він ходив у госпіталь і робота з дітьми, зараз я цим не займаюся, бо я не дуже цього вмію робити.
На початку лютого 2024 року в інтерв'ю C4 Сергій Морозов говорив про те, якщо його мобілізують, забере Бера з собою захищати Україну.
Я з ним в такої зв'язці, що я себе не дуже представляю без нього. Ну, і опять же, є певні вже знання, певні навички, здобуті вже і саме в Чернівцях по військовій справі, іменно з собакою.
Зараз поки йдуть у нього вчення, 2 місяці він буде вчитися, і ще цей вопрос ще не дуже вирішений. Я маю надію, що він буде служити вместе з собаками разом з ним.
Олександра Савіна, Володимир Миронеску. Новини C4.